Леонід Глібов, байка "Осел і соловей". Раз у вишневому садочку лежав осел у холодочку, побачив поміж рястом солов'я. Здоров, співун! Насилу вгледів я. Який маленький ти, а кажуть, що горлатий. Ану, утни. Казали у дворі індики, що ніби ти співать мастак великий. Чи, може, брешуть вражії сини? Ану, нехай, і я почую, яку там пісню ти вредеш? Веселую, чи, може, жалібну якую? Тут сила не в тому, яку, а як утнеш. І почав соловей співати. Лунає пісенька на весь садок. Лежить і слуха дурень головатий, неначе справді знає впрок. А соловей аж горло надриває, на всі заставки співає, і щебече, і свистить, і тьохкає, і торохтить. На що вже горобці? То й ті попритихали і прислухатись стали. Замовк співун і на осла глядить. Чи буде, мов, хвалить? Ну, молодець, хороший птах, хоч невеличкий та горлатий. Ти, видно, виплодивсь не з нашої сторони. Коли б ти був послухав нашого півня, тоді ще й краще заспівав. Ти, звичайно, тобі йому не рівня, але хоча б хоч трошки перейняв. Такої похвали співун не сподівався. Прощайте, дякую, він до осла озвався. Прощай, сказав осел. Бувай здоров, небоже, таких суддів, такої похвали не дай нам, Боже.